Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Сьогодні п'ятий поверх вирішив озеленитися. Ми перевіримо, чи можливо в Києві мати тропічний сад та врожай цитрусових, провели експеримент із приготуванням моху для декору, розвінчали кілька міфів про кактуси та зрештою дізналися кілька лайфхаків з вибору та збереженню квітів. Все це за кілька хвилин у п'ятому поверсі. Всім привіт, це програма «П'ятий поверх», як завжди о цій порі задля вашого комфорту та до ваших послуг.
Знаєте, на вулиці стало так зелено, що ані холодний вітер, ані мокрий сніг не в змозі вбити відчуття весни та радості.
Ви знаєте, є така весняна прикмета. Якщо сховати в квітні зимові речі, то обов'язково чекає на холод та сніг. І, чесно кажучи, це схоже на правду.
Ну, все одно з вікна вже якось так приємніше дивитися, бачиш не лише там сусідські вікна, а й вишні цвітуть, і каштани розквітають, і взагалі, якщо не виходити на вулицю, клас.
Знаєте, як то кажуть, якщо їхати в таксі, то в принципі не холодно. Мене єдине, що тішить, це те, що ми після сьомого квітня вже посадили нашу першу вітамінну грядку. І вже за кілька тижнів точно будемо їсти наш перший салат із свіжою корисною зеленню.
Тож зелень за вікном надихнула нас на зелений випуск. Сьогодні будемо показувати, говорити про квіти, дерева, зелень з городу, а також про цитрусові з них, і пропоную розпочати цей випуск.
Лимони, мандарини, апельсини, екзотичний інжир – і усе це посеред українського села.
Цитрусових більше трьохсот видів є. Mm-hmm. Я вивів сорт київський, оце лимона. Він цвіте круглий рік, до півтора кілограма вагою може бути.
Кумкват, кінкан, каламандін – це не чарівне заклинання. Господар перераховує свої рослини, насіння та ростки яких були привезені з різних частин світу, але завдяки зусиллям селекціонера прижилися в наших умовах. У мене таке питання. Будь-яка людина може зернятко з лимону дістати після того, як попила чайку, посадити в земельку, і воно виросте деревом?
Звичайно, виросте, але в наших умовах, оскільки день не дорівнює ночі, круглий рік, це явище називається фотоперіодизм в ботаніці, в біології, то ви повинні почекати двадцять-тридцять років. Mm. Але є методи прискорення, із зернини можна виростити, пережати гілку. В результаті, коли ви йому перетискуєте гілку, він хоче зацвісти.
Лимони усі свої поживні речовини накопичують у листі, а потім віддають плоду. Тому поки деревце не розвинулось, не можна давати лимону плодоносити, каже селекціонер Анатолій. Треба почекати, поки з'явиться принаймні п'ятдесят великих листків.
Їх ще не можна переставляти, вони люблять одне місце в квартирі. А якщо у вас на балконі нижча температура не опускається, чим нуль градусів, то круглий рік він може стояти на вашому балконі.
Взагалі цитрусові більш витривалі, ніж здається. Дерево лимону витримує температуру до мінус чотирьох, мандарини та апельсини – мінус сім, а інжир аж до мінус дванадцяти. Власне, інжир варто вирощувати ще й тому, що він має неабиякі лікувальні властивості. Кажуть, він лікує усі захворювання старості, так само, як і екзотичний цитрус мурайя. А ось це еліксир молодості мурайя. Її плоди вживають три рази на день по кілька штук для попередження старіння, а відвар з листя нормалізує тиск та лікує серце. А оцей плід наранхілу назвали скромно нектаром богів.
Тому що нічого більш смачного ніхто ніколи не пив. І це смакові якості ананаса, суниці, папаї, там, манго.
Доросла рослина має досить масивне листя, інколи майже до метра шириною. Інша справа мірт має приємний запах та чимало лікувальних властивостей.
Мірт – священне дерево в Європі. Е, значить, його дарять молодожонам. От, ви на щастя, да.
На щастя.
Воно дуже фітонцидне, дуже фітонцидне, навіть більш фітонцидне, ніж цитрусові. Якщо отак пом'яти листочки взяти, отак е, трошки придавити, то можна від насморку при, прекрасно допомагає.
Крім того, мірт лікує бронхіти, цистити та навіть слугує для профілактики астми. Господар розказав, що з нього навіть варення варять, хоча плоди мірту в п'ять разів менше за вишню. При простуді допомагає і оця невеличка рослина з Китаю – кінкан.
Кінкани – це цитрусові, які найбільш морозостійкі. В азіатських країнах його використовують, щоб зняти синдром похмілля.
Ну, ні.
Ви сьогодні не пили? Ні, <laughs> ну так все. От.
До того ж, це дерево дуже врожайне, плодоносить п'ять разів на рік. І навіть на маленькій кімнатній рослині багато плодів. В магазині кілограм коштує щонайменше двісті гривень. Тож, хочеш не хочеш, а подумаєш, чи не виростити власну оранжерею на підвіконні.
Якщо ви уважно дивилися сюжет, то бачили, як Діма тихесенько скуштував плід кумквату, потім кісточку він не викинув, а приніс додому, посадив і от зараз чекаємо на дерево.
Судячи з усього, доведеться чекати довго, але, на щастя, зелень з нашого городу з'явиться набагато раніше, і ми зможемо завдяки неї додати своєму знесиленому організму трохи вітамінів та корисних речовин.
І тут очевидна перевага власного городу, адже зрізана зелень зберігає лише кілька годин усі свої корисні елементи, а потім втрачає.
І все одно воно того варто, навіть з маленького городу з вашого підвіконня. Адже, наприклад, в п'ятдесяти грамах звичайної петрушки вітаміну С більше у чотири рази, ніж у лимоні.
Ну, а ще кажуть, що петрушка для чоловічого здоров'я корисна. Ну, а мені до вподоби шпинат. Це багаторічна, по-перше, рослина.
По-перше, це не це. По-перше, це те, що її вживав сам Папай.
Тобто це джерело сили та заліза.
Не хочеться тебе засмучувати, але вже давно доведено, що залізо зі шпинату не всмоктується в людський організм. Але шпинат – безперечний лідер за кількістю вітамінів, антиоксидантів, але
Але, боже, знову але.
таке життя завжди існує але. Так от, е, після термічної обробки дев'яносто відсотків корисних елементів шпинату втрачаються, а ще шпинат не можна їсти, коли він перезрів.
Отже, поки Маша ще не вбила віру всього людства у зелень, давайте подивимось наш наступний сюжет про мох. Його, щоправда, їсти не потрібно, адже він дуже корисний у дизайні. Будь-яка зелень в інтер'єрі надає оселі затишок та свіжість. Однак герань та фікуси давно вже застарілі. Тепер ті, хто хочуть бути модними, прикрашають своє житло мохом.
То есть сам мох, он натуральный, как и растение, которое как бы создает композицию, но обрабатываясь определенными абсолютно нетоксичными как бы средствами, можно создать интересные композиции и тем самым перенести естественный какой-то природный фон в интерьер.
Новий елемент декору прийшов до нас із Європи. У дев'яності мохом прикрашали будинки ззовні, але сьогодні ним оздоблюють саме інтер'єр. Зараз європейські виробники пропонують оздоблення з моху різних форм та навіть кольорів.
Есть технические моменты, этому его не стоит ставить под яркой лампой, которая греет, потому что он чуть-чуть подсохнет, не стоит, ну, как бы обшивать им батареи, он высохнет и поломается. Не стоит ставить в помещение, где на него дует непосредственно кондиционер. Материал с характером в чем-то, но легко можно применить, если знать вот эти нюансы.
Ціна такого декору від шістдесяти євро за квадратний метр, а верхньої межі немає, все залежить від обсягів, які ви бажаєте оздобити. Хоча дизайнери в один голос запевняють, ефектним елементом мох може стати і на невеликій площі. Тож ми вирішили провести експеримент і розвести трішечки моху в домашніх умовах. Сам не вірю, що таке кажу, але для розведення моху підходить мох, який росте на дахах будівель або на старому асфальті. Я, до речі, зібрав трішечки такого моху. Приступаємо до рецепту, необхідного для приготування моху. Для цього нам потрібен блендер, в який ми закидуємо увесь наш зібраний мох. Прощай. Далі ми наливаємо трішечки талої води, яку можна знайти в будь-якій морозильній камері, трішечки лимонної кислоти і столову ложку сметани. Ну що ж, поїхали? Тож тепер я беру заготовлену дощечку і спеціальним пензликом змащую приготовлену поверхню нашим розчином. Це має рости, квітнути, весна прийшла. Тепер беремо плівку і маємо зробити такий весняний парник.
І нам залишається чекати десь приблизно три тижні. Що з цього вийде? Минуло майже три тижні, і ми ділимось з вами результатами нашого суперексперименту. Тож, дійсно, наш мох виріс. Це ви можете ось таким елементом декорувати свою квартиру. А хто хоче, може продавати на базарі. Росте, що аж гай шумить. Утім, увага астматикам, таке оздоблення квартири категорично заборонене, адже мох розмножується спорами і може викликати алергічну реакцію.
Мені більше до вподоби мох на деревах у лісі, аніж вдома на кухонній дошці. Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні говоримо про зелень.
Ну, наприклад, листя салату. Найпопулярніша трава в усіх ресторанах та улюбленець усіх домогосподарок.
Але будь-яке листя салату – це, як правило, розсадник для бактерій та гельмінтів. А тому дуже важливо кожен листок салату окремо промивати під проточною водою.
Саме тому деякі спеціалісти радять не замовляти подібні салати в ресторанах. А стосовно зелені, придбаної в магазинах чи на ринку, існує кілька порад, що допоможуть вам не отруїтися.
По-перше, перед приготуванням салату замочіть зелень на одну годину у воді. По-друге, візьміть за звичку додавати до салату одну-дві столові ложки лимонної кислоти.
І наостанок найпопулярніші поради від усіх дієтологів та лікарів. З'їдайте свіжі салати одразу після їхнього приготування, адже під час зберігання в холодильнику з нітратів утворюються нітрити. Нітрити?
Нітрити.
А це пострашніше будь-якої отрути буде.
А це пострашніше нітратів, правда? Ну, ви знаєте, тепер не хочеться ані зелені, ані там свіжого з городу. Хочеться чогось такого прекрасного, гарного і зеленого.
Доброго дня, я Дмитро.
Здравствуйте, меня Надежда зовут.
Дуже приємно. Я до вас от з яким питанням. На що треба звертати увагу при виборі квітів? Найголовніше.
Вы приходите в магазин, первое, на что вы обращаете внимание, это на свежесть листиков. То есть они должны быть ярко-зеленого цвета, они не должны быть пожухшими, подвявшими.
Угу.
Следующее, мы обращаем внимание на бутончик. Бутончик, если это розочка, э, желательно, чтобы она была крепкая.
Так.
Э, сочный бутон, э, упругие лепесточки должны быть.
Угу.
Трогайте.
Так, є таке.
Э, стебель должен быть э, очищен, если это роза, очищен от колючек, и листочки не должны плавать в вазочке.
Зрозуміло.
Также мы проверяем в магазине, можно не стесняться, проверить водичку, в которой она хранится.
Угу.
Она должна быть всегда чистая. То есть это знак того, что за цветочком ухаживают.
Угу. Троянди є універсальними квітами, тому що вони добре адаптуються до будь-якої погоди. До речі, говорячи про універсальність квітів, слід згадати і про тюльпани. Вибір таких квітів значно легше, аніж вибір троянд, але все ж таки є нюанси, яких слід дотримуватися.
Весенние цветочки, и тюльпаны, и гиацинты, и нарциссы. Здесь мы тоже смотрим на листочек. Э, Листочек у нас э, должен хрустеть у тюльпанчика. Э, Ярко-зеленый. Вот у нас свежий тюльпанчик, он у нас хрустит, ярко-зеленый листочек и красивый плотный бутончик.
Якщо ж ви все ж таки вирішили здивувати кохану людину і обрати щось незвичне, то в нагоді вам може стати гіацинт. Обов'язково купляйте таку квітку з цибулиною, щоб вона не була зрізана, адже саме в ній знаходяться корінці, які можуть продовжити життя вашій рослині. Але навіть найвишуканіший букет не буде мати закінчений вигляд, поки не вбереться у відповідний наряд. До речі, які зараз тенденції в пакуванні квітів?
Э, Сейчас эм, букетики привязывают просто ленточкой. Очень модная рафия.
Можна без обгортки?
Да.
Просто угу. Так, а тепер давайте про догляд. От я приніс, чи я, чи дружина принесла квіти додому, що з ними треба робити?
Э, Цветочек первое дело мы м, разворачиваем, снимаем упаковочку. Э, Потом мы цветочек э, подрезаем, э, ставим вазочку уже с подготовленной холодной водичкой.
Угу.
Э, Очищаем стебли от лишних листочков, чтобы листочки не плавали в стебле. Очень важен э, температурный режим. Э, Любой цветочек не любит сквозняка. Любой цветок не любит э, теплых мест. То есть стараемся подальше ставить от батарей, от электрических чайников. Э, Чем прохладнее будет в комнате, тем лучше для цветочка. Все цветы любят прохладу.
Угу. Зрізані квіти зберігають аромат і свіжість в залежності від сорту від двох до п'ятнадцяти діб. Рекордсменами є гладіолуси, вони стоять п'ятнадцять днів. Хризантеми зберігають свіжість десять-дванадцять, а півонії не більше восьми днів. А ось свіжезрізані нарциси виділяють із стебел молочний сік, тому воду у вазі з ними міняють щодня.
Квіти у вазі – це прекрасно, а от свіжа зелень на столі – це ще краще. І сьогодні, говорячи про зелень, не можна не згадати про салатні грядки. Так от, якщо ви хочете мати гарну салатну грядку, пам'ятайте про такий метод, як чередування. Висіяли одні семена і за кілька тижнів інші. Тоді у вас завжди на столі буде свіжа зелень.
Ну і зрозуміло, що якщо ви вирішили сісти на дієту, то салати – це найкраще, що вам могло спасти на думку. Далі, до хімічного складу салатів входить найцінніша та найкорисніша частина усієї таблиці Менделєєва.
А ще цікавий факт. Гіркий присмак деяких салатів викликає корисна речовина алкалоїд лактоцин. Вона покращує травлення, сон, нервову систему. Ну, тобто, виявляється, оцей гіркий присмак, який я вважала, що це поганий салат, це виявляється ще й корисно.
Отже, що вибрати і посадити на нашу корисну салатну грядку? Всі ми пам'ятаємо про салати айсберг, руккола, латук, петрушка і так далі і тому подібне. Але ми вас закликаємо поекспериментувати і посадити щось нове. Ви просто вслухайтеся. Радічо, ромен, мангольд, а які слова?
Я уявляю, як я тебе прошу, Діма, принеси мені з городу е, там кілька радічо або там
Sì, signora, sì, прошу.
Р- ромен, де мені ромен?
Ромен, прошу, sì, signora.
Ромен, це справжня, буквально у нас така Італія, а от у наступному сюжеті ви потрапите самісінько у Південну Америку.
Майже у кожного вдома на підвіконні можна побачити кактус. В більшості випадків ця дивна рослина сприймається як елемент фітодизайну і мало хто знає про його цілющі властивості. Батьківщиною кактуса вважається Південна Америка, хоча є припущення, що нею могла бути і Африка. У країнах, де ростуть ці екзотичні рослини, їх широко застосовують в побуті місцеве населення.
Среди кактусов огромное разнообразие растений. Самое интересное, у кактусов съедобные плоды. Вы удивитесь, из кактусов делают варенье. Варенье и всевозможные джемы.
Практично всі з нас чули про те, що кактуси іонізують повітря і вбивають мікроби. Тому їх так люблять ставити біля комп'ютерів та телевізорів, вірячи, що вони нейтралізують шкідливе випромінювання від цих предметів.
Самое смешное, что кактусу компьютер, в общем-то, жить не помогает, а только мешает.
Отже, від кактуса біля комп'ютера користь сумнівна, а от шкода для рослини очевидна. В умовах низької освітленості вони приречені на повільну смерть. Тому рослину бажано встановити на широкому підвіконні ближче до скла. З одного боку, це забезпечить гарний температурний режим, освітленість, а з іншого допоможе правильному росту стовбура.
Чтобы ваш кактус зацвел, желательно, чтобы кактус не поливали в зимнее время. Вот удивительно, декабрь, январь, февраль, зимние месяцы кактус желательно не поливать, после этого кактус, как правило, зацветет.
А ось зелений м'ясистий м'якуш пагонів іншої рослини – справжнє джерело корисних речовин, що мають виражені цілющі властивості. Горщик з цією квіткою цілком може замінити домашню аптечку. Деякі його так і називають домашній лікар, але справжня назва цієї рослини – алоє.
Что важно для алоэ? Обязательно хороший дренаж. Обязательно, чтобы внизу был хороший дренаж. Для этого нужно, чтобы битые кирпичики, все что угодно, в общем-то, на дно горшка. Потом сверху грунт, смешанный с песком, то есть грунт должен быть легким. Возможно, грунт для кактусов подойдет.
Алоє містить більше двох сотень біологічно активних речовин, кожна з яких має певні властивості і несе свою користь.
Листья алоэ запасают сок, который является удивительным лечебным, обладает удивительным лечебным свойством. Алоэ идеально заживляет раны, царапки, ну, помогает при ожогах. Вообще для наружного употребления любой сок алоэ идеален. Самое интересное, что можно сок алоэ заморозить. Например, просто перекрутить на мясорубке, взять формочку, кубики для льда, перекрученный сок заморозить, и в течение двух лет свойства алоэ практически не меняются. Сок сохраняет свои свойства два года.
Також слід пам'ятати, що поділитися з вами цілющою силою можуть тільки здорові, добре розвинені рослини, тому за ними потрібно регулярно і правильно доглядати. Це просто, бо більшість з них непримхливі. А для людей, які проводять основний час в закритих приміщеннях, єдиний порятунок в кімнатних рослинах, адже лише вони допоможуть заповнити дефіцит спілкування з живою природою.
Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми розвінчуємо міфи про зелень.
Тож після сьогоднішнього випуску ми переконалися в тому, що кактуси насправді страждають від комп'ютерів, те, що мох може бути елементом дизайну, те, що шпинат насправді не насичує організм залізом, а те, що апельсини, лимон та інжир насправді можуть рости і в Києві.
А ще ми любимо перевіряти те, про що розповідаємо вам. І от десь на початку листопада ми розповідали у одній з наших програм про імбир. І, як виявилось, ми самі здивувалися, його можна пророщувати так само, як і картоплю.
Одразу після зйомок програми ми посадили маленький шматок імбирю у ґрунт. І ось що вийшло за півроку.
Ну, надалі у нас в планах пересадити такий от паросток у відкритий ґрунт на дачі, коли температура вночі не буде нижче десяти градусів. І вже наприкінці літа сподіваємось викопати та подивитися, що в нас зрештою вийшло.
Тож це була програма «П'ятий поверх». Ми, як завжди, зустрінемось з вами рівно за тиждень на цьому самому місці.
На п'ятому.
Неймовірне можливо. дев'ятнадцяте липня. Ен Ес Ка Олімпійський. Депеш Мод.
Спонсор показу.